Я не знаю, чому така доля нелегка у народу, який ще з давніх давен здобував своє місце під зоряним небом, захищав своє право людське на землі. Але знаю одне, що народ український, непоборний, безстрашний в нерівних боях, буде завжди таким і холопам російським не зломити його, не вбити у віках. ТРІПОТІТЬ, московити, фашистське насліддя, не радійте завчасно, слухняні раби. Не пробачить ніколи народ український, кожний злочин клеймом вашим буде в житті. І не змити віками ганьби вам і крові, яку вже відчуваєте ви на собі. Безголоса країна катів і ізгоїв, плем'я мавп, де керує один бабуїн.